Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Вже 14 лютого у середу відбудеться суперрозіграш 500 тисяч гривень у Супер Лото додатково. Тому не забудьте придбати білет на наступний тираж. А ми запрошуємо вас до 2384-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 21 мільйон 381 тисячу 513 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 44, 3, 32, 25, 33, 42. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3409 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 207 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 3, 37, 34, 45, 4. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8341 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
71, 62, 60, 14, 28, 53, 12, 13, 54, 6, 22, 3, 76, 48, 47, 21, 17, 44, 41, 69. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7194 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 3, 4, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 4, 2. Бережіть себе. Все буде Україна!